У мене там дружина е, проходила службу у п'ятсот п'ятдесят п'ятому медичному госпіталі, тому доля Маріуполя для мене не була байдужою і доля того гарнізону також. Якщо я це туди завожу, поки є озброєння, ці гар-, цей гарнізон оборони тримається, доки є озброєння. Чим довше вони тримаються, тим довше живе моя дружина. Іноді здається, що ще й не пережив. Події того часу, вони мають настільки яскраве емоційне забарвлення, різ-, е, різнокольорове, що досі деякі моменти переживаєш ніби заново. Вже розуміння, що це можливо було, мабуть, тоді, коли ми вже приземлились на Азовсталі безпосередньо. А тоді вже почало доганяти і розуміння, де ми, що все-таки ми вдалося, і що, що позаду. Найгірше, що прийшло розуміння, що якщо нас туди впустили, то на виході навряд чи випустять. Так і сталося з деякими екіпажами, які летіли потім. Багато хто з них не повернувся, і це для нас дуже великі втрати.